Всім добрий день. Роман Володимирович, в зв'язку з тим, що в нього немає електроенергії і не може бути в онлайні, доручив мені проводити комісію. Якщо всі є в нас кворум, хто за порядок денний нашої комісії, прошу голосувати. Хто за?
За.
За. Одноголосно, дякую. Перше питання про клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інформує Ірина Смирнова.
Пропонуємо встановити премію тимчасово виконувачу обов'язків директора комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради Юрію Романішину за результатами фінансово-господарської діяльності за листопад 2025 року в розмірі 150% посадового окладу в межах фонду оплати праці.
Якщо немає питань, заперечень, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інформує Ірина Смирнова.
Пропонуємо встановити премію тимчасово виконувачу.
Ігор Богданович, я вибачаюсь. В принципі, можливо, не треба інформувати, тому що всі ж клопотання були надіслані. Я думаю, що всі депутати ознайомлені.
Добре, дякую. Тоді, якщо буде, я тоді з вашого дозволу, Роман Юрійович, до всіх членів комісії звертаюся. Якщо буде питання, ви тоді зупиняєте і ми тоді інформуємо. Добре? Дякую, дякую. Тоді, як про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника, чи є потреба інформувати?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Про клопотання комунального підприємства управління будинком Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Чи є потреба інформувати?
Немає.
Немає. Дякую. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Четверте питання про клопотання Волинського академічного обласного українського музичного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка щодо преміювання керівника. Чи є потреба інформувати?
Немає.
Немає. Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
За.
За. Дякую. Про клопотання Волинської обласної філармонії щодо преміювання керівника. Чи є потреба інформувати? Немає. Добре, дякую.
Немає.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення?
Я чуть-чуть скажу таку ремарку. Ми розсилаємо до того даний проект рішення, щоб, тобто тому така швидкість, тому що ми з ним ознайомлені, такі питання фактично у нас на кожній комісії. Тому ну, і глядачі, хто дивиться, тому така швидкість, тому що за день-два скидається проект рішення, де всі ознайомлені. Дякую. Далі, шосте питання. Про клопотання комунального підприємства «Волиньприродресурс» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Чи є потреба інформувати?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Сьоме. Про передачу матеріальних цінностей інформує Ірина Смірнова. Коротко, якщо можна, з цього питання.
Пропонується передати в межах власності з балансу Нововолинської спеціальної школи на баланс Волинського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» дизельне паливо у кількості 400 літрів.
Немає заперечень?
Немає. А там ще ж другий був пункт по талонах, здається, по Нововолинську, ні? По передачі.
Це є цей пункт. Ми передаємо з балансу Нововолинської спецшколи дизельне паливо для спорту для всіх.
Це воно є.
Це воно і є.
А, зрозуміло. Ну, то два проекти, ну, тобто в двох екземплярах там було. Що ці
Два клопотання.
Так.
передають, а вони, я зрозумів. Добре, дякую. Немає питань.
Дякую.
Немає питань. Ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне, восьме питання. Про затвердження фінансових планів підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на 2026 рік. Інформує Ірина Смірнова. Коротко.
Відповідно до порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів підприємств спільної власності, фінансові плани погоджуються головою за погодженням з майновою комісією. Вам був надісланий порівняльний аналіз фінансових планів в динаміці і пропоную рекомендувати голові затвердити фінансові плани підприємств на 2026 рік.
Шановні депутати, є якісь заперечення до даного проекту рішення? Якщо немає, то немає?
Немає. Немає.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Дев'яте питання. Про проект рішення про план роботи обласної ради на перше півріччя 2026 року. Ірина Смірнова коротко проінформує.
Пропонуємо, до вашої уваги був надісланий план роботи обласної ради на перше півріччя 2026 року. Мали можливість ознайомити, тому пропонуємо підтримати.
Даний проект рішення. Якщо немає ніяких питань, запитань, заперечень, можу ставити на голосування?
Так.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, нема. Одноголосно. Дякую. Десяте різне. Які є питання в різному? Юрій Васильович, ви щось нічого?
Немає.
Немає. Роман Ігорович?
Немає, дякую.
Шановні колеги, немає ніяких. Все, дякую тоді за роботу комісії. До зустрічі на сесії, яка відбудеться найближчим часом. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, колеги, всім гарного дня.
Дякую, до побачення.